Вітаю, сильні та незламні українці! Як ви гадаєте, що спільного між бабцею, яка торгує сигаретами поштучно біля метро, затриманою в Румунії фурою Рошен, магазинами DutyFree на угорському кордоні та львівською тютюновою фабрикою? Правильно, все це елементи нелегального ринку тютюну, і хоча цю тему ми розбирали вже неодноразово, ексклюзивна інформація, якою я хочу з вами поділитись, відкриє нам повну картину корупційності, нахабності і злочинності цього ринку під час війни. Масштаб проблеми справді вражає. За даними аналітиків Кантар, у двадцять другому — двадцять третьому роках нелегальні сигарети повністю захопили Україну. Їх обсяг на ринку зріс до двадцяти двох відсотків, а втрати бюджету перевалили за двадцять мільярдів гривень. Неймовірні гроші, які потрібні фронту і за які держава має вести боротьбу. Але чомусь не веде. Не веде, тому що на різних етапах різні державні інституції прямо залучені в процес існування цього явища. Як говорить в наших ефірах економіст Олексій Кущ, корупція – це завжди сітка. Мережа, яка складається з багатьох елементів – бізнесу, криміналу, правоохоронців, податківців, митників, коротше, всіх. І без будь-якого елементу ця схема не працює. А оскільки така тема працює, то в грі всі. Минулого тижня тимчасова слідча комісія парламенту взялась досліджувати та вирішувати цю проблему. Провела дуже цікаве засідання, на якому мені вдалося бути присутнім, багато чого почути, побачити, а головне – отримати інформацію, якою я із задоволенням поділюся з вами. Поїхали. Якщо дуже спрощено, то нелегальний ринок тютюну складається з трьох основних елементів. Нелегальне або напівлегальне виробництво сигарет, їх легалізація або відмивання, ну приблизно як відмивають отримані злочинним шляхом гроші. Ну і кінцева реалізація або збут. Ці три етапи і формують замкнену екосистему, яка підтримує сама себе, генерує тіньові прибутки та корумпує тих, хто має з цим боротись. Суми, які обертаються в цій екосистемі, космічні. Приблизно вісімсот мільйонів доларів на рік дає лише збут нелегальних сигарет всередині країни. Кантар підрахував, що тіньовий ринок у двадцять другому році склав приблизно вісім з половиною мільярдів сигарет. Це приблизно чотириста двадцять три мільйони пачок. І якщо взяти ринкову вартість пачки у сімдесят гривень, то ми і отримаємо приблизно вісімсот мільйонів доларів. Прибутки з контрабанди сигарети в Є С підрахувати складніше, але приблизно уявити цілком можливо. Пам'ятаєте фуру «Рошен», яку затримали нещодавно в Румунії, і в якій замість солодощів опинилось тисяча ящиків з сигаретами?
Ринкова вартість такої партії за цінами в Румунії складає приблизно півтора мільйони євро. За цінами в Німеччині вже три мільйони євро. Уявили математику? Скільки таких фур за рік потрапляє з України до Є С, не знає ніхто, але рахунок йде на сотні. За даними аналітики компанії ка пе ем джі, Україна залишається топ-постачальником нелегальних сигарет до Чехії, Угорщини, Румунії та Польщі. А глобальна частка нашого нелегального товару в Є С складає десять-дванадцять відсотків. Тож в цілому цей ринок вимірюється кількома мільярдами доларів на рік. А тепер давайте трохи деталей по кожному з ключових елементів цього ринку. Почнемо з простого – зі збуту нелегальних сигарет всередині країни. На засіданні Т С К парламенту була презентована аналітика Асоціації «Укртютюн», яка фактично зробила всю роботу за правоохоронців, склавши перелік точок з продажу нелегальних сигарет в деяких містах України. Для розуміння, сімдесят дев'ять точок в Запоріжжі, близько сімдесяти в Києві, майже сто п'ятдесят в Харкові і так далі. Усього вони виявили близько двох тисяч нелегальних кіосків по всій країні, які торгують сигаретами без акцизних марок, без сплати податків та без ліцензій. При цьому Укртютюн додав і фото цих точок, і їх координати, і ви точно бачили в своєму місті щось подібне. І ми ж розуміємо, що це далеко не вся нелегальна мережа тютюнової мафії. Все це тупо перед носом податкової, поліції та Бюро економічної безпеки, які не реагують на втрату бюджетом податків на двадцять мільярдів. Т С К парламенту дала правоохоронцям три тижні на відпрацювання цих мереж, і десь наприкінці травня на засіданні Т С К ми почуємо звіт про їх закриття. Сподіваюсь, почуємо, адже, як я вже зазначив, правоохоронці завжди в долі на цьому ринку, тож чи будуть вони кусати руку, з якої годуються, цікаво всім.
Я хочу просто зрозуміти, яких насправді, як говорив класик, реформ не вистачає для того, щоб закрити оці точки продажу. А для того ми, ми запрошували, до речі, голову Нацполу, він чомусь в останній момент, якраз по цьому питанню, вирішив не з'явитися, я так розумію, щоб не відповідати на ці незручні запитання. Ми наступний раз повісткою запросимо. Але для того, щоб наша розмова зараз була конструктивна, я просто повідомлю вам одразу рішення, яке я пропоную нашій Т С К. Оцю цю інформацію за адресами, джі пі ес-мітками, фотографіями, по всім цим сотням е, точкам нелегального продажу. Ми вам, особливо Нацполу, я так розумію, зараз долучається Д Б Р, Відправляємо від нашої Т С К. Ровно через три тижні, в середині травня, я повісткою викликаю ваше керівництво і присутніх тут особисто е, по, тільки по цьому питанню. До цього ми проведемо, ну, сподіваюся, достатньо вже ґрунтовну роботу і будемо звітувати про те, що всі ці точки закриті. А якщо ні, я буду по кожному із них питати, чому саме ця точка була відкрита.
Але ці кіоски – лише кінцевий етап роботи нелегального ринку, адже товар, який вони реалізують, десь має взятися. Так само ті сигарети, які їдуть в фурах Рошен до Є С, звідкись вони у контрабандистів з'являються. І тут ми переходимо на більш складний, але цікавий етап – виробництво та легалізація сигарет. Той самий Кантар дослідив, що в двадцять другому та перші місяці двадцять третього весь нелегальний ринок був розподілений на три сегменти. Приблизно шістдесят-шістдесят п'ять відсотків ринку – це сигарети, марковані для DutyFree, тридцять-тридцять п'ять відсотків – це кустарні підробки, п'ять відсотків – контрабандні сигарети з Білорусі. Найцікавіше в цьому переліку – це сигарети, марковані для DutyFree, так як їх більшість і вони, на відміну від кустарного виробництва, виробляються легально і, без перебільшення, монопольно львівською тютюновою фабрикою, як я її називаю, фабрикою імені Григорія Козловського. Це головна клоака, яка генерує ресурс для тіньового ринку в Україні та створює податково-репутаційні проблеми для всієї країни. Легально працююча фабрика є головним постачальником нелегального тютюну як всередині країни, так і на ринок контрабанди в Є С. Той самий Кантар свідчить, що у двадцять другому році Винниківська тютюнова фабрика імені Козловського виробляла п'ятдесят шість відсотків товару на внутрішній ринок, а головним брендом були сигарети «Compliment», які займали п'ятдесят два відсотки ринку. За даними двадцять третього року, які ще не опубліковані, але вже сформовані, Винниківська фабрика займає вже не п'ятдесят шість, а сімдесят п'ять відсотків ринку, а доля бренду «Compliment» зросла до шістдесяти двох відсотків, вісім відсотків за їхнім же брендом «Ліфа» і три відсотки за «Марвелом». Чиста злочинна монополія. Більш того, зберігає монополія фабрика імені Козловського і на ринку контрабанди в Є С. Згадаємо фуру «Рошен», яку затримали румуни і в якій замість солодощів були сигарети на півтора мільйони доларів за румунськими розцінками.
Неймовірно, але майже всі ящики – це саме комплімент виробництва Львівської тютюнової фабрики. Ці ж сигарети потрапили в перелік головного бренду контрабанди з України в Є С за дослідженням міжнародних аудиторів ка пе ем джі. Чехія – комплімент, Угорщина – Ліфа – комплімент Марвел, Румунія – комплімент, Польща – комплімент.
Це зло, яке грабить Україну.
Але чому саме сигарети, марковані для DutyFree, стають головними на нелегальному тютюновому ринку, як всередині країни, так і на зовнішньому? Відповідь проста. І саме через неї ми підійдемо до головного елементу нелегального тютюнового ринку, без якого вся конструкція їх афери розвалиться. На відміну від виробництва підробок, що є чистим криміналом, сигарети, марковані для DutyFree, в більшості виробляють легально. При цьому так само легально для них не купують акцизну марку, яка коштує цього року сорок дві гривні на кожну пачку, що і є головним стимулом їх виробництва. Замість акцизної марки на такі пачки виробники клеять наклейку Only for Duty Free, що означає, що продавати їх можна лише в магазинах безмитної торгівлі на кордоні тим, хто покидає територію України. І от саме ці магазини Duty Free на кордоні України і стали тим самим ключовим елементом для легалізації або відмивання сигарет, адже майже всі вони займаються фіктивним або віртуальним продажем таких сигарет. Алкоголь теж підпадає під цю історію, але це окрема велика історія. Описую механіку схематично, а потім демонструємо ексклюзивні дані. Наприклад, Львівська тютюнова фабрика виробляє мільйон пачок компліменту без сплати акцизу типу для магазинів Duty Free. Далі фабрика по документам продає їх якомусь магазину безмитної торгівлі, який розміщує ці сигарети на своєму складі. Або реально, або навіть віртуально, лише по документам. Далі магазин починає сигарети відмивати, а саме оформлювати продаж на людей, які переходять кордон. Люди нічого в реалі не купують, але на їх паспорти оформляється купівля десятків, а інколи і сотень пачок сигарет. Де магазини на кордоні беруть дані людей, питання нескладне. Ця інформація є лише або у самої митниці, або у Держприкордонслужби. Ну, це для розуміння захищеності ваших даних та рівню залученості в схему дійових осіб. Продавши таким чином мільйон пачок, сигарети вважаються відмитими, тому що вони зникають з поля зору контролюючих структур. Фабрика їх виробила і де юре продала магазину. Магазин їх де юре продав на кордоні. І по документам їх в Україні немає. Але по факту вони є.
Далі, ці сигарети, в залежності від домовленостей, потрапляють або на внутрішній ринок в мережі нелегальних кіосків, про які я говорив на початку, або на склади контрабандистів, які формують партії Є С, як це було в історії з фурою Рошен. Маржинальність схеми шалена. На виході з фабрики відмита пачка сигарет, маркована DutyFree, коштує від двадцяти п'яти центів до півдолара. На роздрібних точках нелегального збуту всередині країни до півтора долара. Ну а за межами України у вигляді контрабанди вже залежить від країни доставки три, п'ять, навіть сім євро. Фактично заробіток на одному ящику компліменту складає від п'ятисот доларів до двох-трьох тисяч. При цьому, на відміну від сигарет підроблених, перевозити сигарети DutyFree по країні повністю безпечно. Адже під них завжди підкладають комплект документів, що везуть їх, мовляв, до одного з магазинів DutyFree. Тому випадкова зупинка поліцією не призведе до вилучення цього товару. Гарантія безпеки, як кажуть, включена в вартість. І масштаби відмивання сигарет магазинами DutyFree шалена. Два роки тому, перед війною, я опублікував розслідування про аеропорт Жуляни, де компанія Duty Free пі джей Ukraine відмила п'ятсот мільйонів пачок сигарет, пробиваючи на касі в середньому по шістдесят пачок на кожного пасажира літака. А в пікові місяці навіть по триста пачок. Скандал тоді був до небес, магазин закрили, ліцензію у цієї компанії відібрали, а схема, а схема продовжила своє життя, але вже без витоку інформації в ЗМІ. І ось нова статистика вже за час війни, яка свідчить, що навіть за умови закриття аеропортів, воєнного стану та перелаштування країни на забезпечення армії, тютюнові ділки продовжили відмивання сигарет через фіктивний продаж в магазинах DutyFree, але вже на автомобільних пунктах пропуску, де існування магазинів безмитної торгівлі багатьох взагалі здивує. Так, друзі, вони там є. Ви їх не бачите зазвичай, проте вони там здебільшого не для вас, а для обслуговування цієї схеми. Ситуація настільки обурлива, що вже навіть сама митниця відкриває публічно дані і, ви не повірите, просить народних депутатів закрити всі магазини DutyFree хоча б на час війни.
Державна митна служба пропонувала внести зміни до чинного законодавства, які би просто мінімізували би, да, оцю всю історію, про яку ми зараз говоримо. Я підтверджую намір Державної митної служби підтримати ці пропозиції.
Ось статистика кількості документально проданих пачок сигарет за дві тисячі двадцять другий рік на сухопутних пунктах пропуску західного кордону, яку на засідання Т С К приніс керівник департаменту оргмитконтроля Держмитслужби Олег Гоя.
Цифри дуже цікаві, а при детальному розборі взагалі фантастичні. Фактично, за час війни чотирнадцять працюючих магазинів Duty Free реалізували майже вісімнадцять мільйонів пачок сигарет, продаючи по сорок вісім тисяч пачок в день. Наче не так багато, але тут питання в іншому, в середній кількості пачок на покупця, а вона якраз і свідчить, що перед нами схема. На кожного покупця, в залежності від магазину, пробивалось від п'яти до тридцяти двох пачок сигарет. Ну, типу, зайшла людина щось купити і, як не крути, купує в середньому по двадцять пачок сигарет. При цьому норма ввозу сигарет в Є С усього лише дві пачки. Більше – шалений штраф. Але по документам магазини Duty Free пакували кожному по кілька десятків пачок. І ми ж розуміємо, що це все, скоріш за все, продаж фіктивний. Ну, який, скажіть мені, магазин Duty Free може бути в пункті пропуску Дякове, який продав один і два мільйони пачок сигарет по двадцять одній пачці на кожного покупця? Це нереально. Це тупа схема. А така статистика по кожному пункту. Якщо проаналізувати, хто контролює цей ринок вибілювання сигарет, як і в питанні виробництва, ми теж побачимо певну монополію. Власником десяти з чотирнадцяти працюючих в умовах війни магазинів з дивними показниками продажу є відомий бізнесмен Артур Гранц. Він справжній монополіст на ринку Duty Free. Деякі ЗМІ вважають його партнером екс-нардепа від Народного фронту Андрія Іванчука, який входить до фінансового комітету парламенту, який хоче з цією схемою боротися. У Гранца різні компанії-оператори, але в автомобільних пунктах пропуску працює ТОВ Duty Free Trading, яка і володіє десятьма магазинами з чотирнадцяти. Найбільш вдало працює магазин в пункті пропуску Порубне Чернівецької митниці. Тут у Гранца рекорд – чотири і два мільйони пачок проданих сигарет, а середня кількість пачок на покупця двадцять п'ять штук. Дивний успіх саме цього магазину пояснити складно, адже набагато потужніший пункт пропуску Ягодин, де у Гранца теж магазин Duty Free, дав в чотири рази менше. Усього лиш один і один мільйони пачок сигарет і усього лиш по тринадцять пачок на покупця. Менше навіть, ніж в маленькому пункті Дякове, статистику якого ми вже згадали. Там один і два мільйони пачок сигарет по двадцять одній пачці на кожного покупця. І приблизно так кожен магазин. Duty Free в пункті пропуску Ужгород пробиває по одинадцять пачок на покупця. Чоп по вісім пачок на людину. Малий Березний дев'ять пачок. І так далі по кожному пункту. Статистика дуже красномовна. Конкуренцію Гранту складає львівський кластер магазинів Duty Free компанії ес пе Львів Трейдинг, які мають магазини безмитної торгівлі в пункті Шегині, Краківець та Рава-Руська. Ці магазини теж дали потужний результат. Сумарна кількість проданих сигарет в них менша, близько семи мільйонів проданих пачок, проте жадібність більша, так як оформлювали вони на кожного покупця по двадцять дві, двадцять дев'ять та двадцять одну з половиною пачок сигарет. Знову таки, чи можливо, щоб людина реально покупала такі обсяги сигарет та ще й по двадцять-тридцять пачок кожна? Ні. Це безсумнівно схема, яку навіть не ставили під сумнів на засіданні Т С К ані представники митниці, ані народні депутати. Всі були згодні, що це тупе відмивання сигарет для контрабанди, яка в умовах війни руйнує нашу репутацію. Європейці нам збирають зброю, а ми їм контрабандні сигарети. Вони нам фінансову підтримку для бюджету, а ми їм пачки DutyFree. Це нонсенс і ганьба.
Що, що пішло не так? Ну, тобто, це ж явно фіктарі. Ну, тобто, це не може бути, щоб на кожен чек у нас виходило тридцять п'ять пачок цигарок на Рава-Руській або тридцять п'ять з половиною на Краківці. Це єдині такі пункти пропуску.
Ви вже зрозуміли, що до реального пасажиропотоку ці операції відношення не мають, а мають якраз до відмивання сигарет, які вироблені для нелегального ринку. І ситуація настільки очевидна, критична та некерована, адже покривають цю тему і силовики, і митники, і податківці, що Держмитслужба сама ініціює зміни в закон і просить нардепів заборонити функціонування магазинів DutyFree в Україні в автомобільних пунктах пропуску. Вони пропонують залишити такі магазини лише в авіаційних та морських портах, обмежити продаж в них сигарет та посилити контроль за складами DutyFree, щоб уникнути документальних та фіктивних продажів сигарет. Фактично, магазини DutyFree – це і є ахілесова п'ята усього нелегального тютюнового ринку, на якому ми лише за двадцять другий рік втратили двадцять мільярдів гривень податків. І продовжимо втрачати в двадцять третьому, адже схема не тільки працює далі, вона набирає оберти. Починаючи з січня, DutyFree фіктивно продають сигарет на двадцять відсотків більше, ніж у двадцять другому, а середня кількість проданих пачок зростає майже до тридцяти на кожного віртуального покупця. Все у хлопців круто. Львівська фабрика імені Козловського штампує сигарети, магазини DutyFree Артура Гранца та Львів Трейдинг їх легалізують, Ну, місцевий кримінал через роздрібні мережі продає все це в українських містах та організовує постачання до Є С. Так, можна чекати, що силовики нарешті прикриють львівську тютюнову фабрику, але з дев'ятнадцятого року ми бачимо лише проведення ними там обшуків, які нічим не завершуються, ну, окрім отримання правоохоронцями чергової долі зі схеми. Занадто вона прибуткова, щоб її ламати. Звісно, заборона роботи магазинів – це визнання неспроможності держави схему подолати, але іншого варіанту в цих умовах ніхто поки не бачить.
Я бачу схему, яку бачать всі, але чомусь ніхто не зупиняє. Окей, хочете від нас законотворчого рішення, воно буде заборонити DutyFree під час війни.
Цікава буде історія, буду тримати вас в курсі. До зустрічі!